Ну а ми переносимося на Миколаївщину. У Баштанці на Миколаївщині почали курсувати соціальні автобуси. І попри назву проїхатись безкоштовно за двома міськими маршрутами нині можуть всі мешканці і гості міста. Витрати на зарплату водіїв і пальне взяла на себе міськрада. Автобуси надали партнери із Німеччини та Швейцарії. Поки що проєкт профінансовано до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Більше подробиць знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами на зв'язку. Наталю, вітаю. Розкажи, будь ласка, що це за маршрути і чи велика дійсно в них потреба у містян і яка взагалі у Баштанці ситуація із громадським транспортом?
Вітаю, колеги. Наразі на початку варто зазначити, що Баштанка – місто невеличке. Нині в ньому проживає близько тринадцяти тисяч людей. І так історично склалося, що останні десь тридцять років в місті громадського транспорту не було узагалі. Та все ж люди не сидять вдома, вони щодня ходять на роботу або їм потрібно в лікарню чи до родичів на інший кінець міста. І для цього їм треба долати кілька кілометрів пішки або ж викликати таксі. Але таксі не по кишені всім мешканцям Баштанки, особливо враховуючи те, що з війною в місті залишилося багато літніх і самотніх людей, а також нині мешкають кілька сотень переселенців. До речі, одну з переселенок ми зустріли на першому ж маршруті, яким прокотилися разом з баштанцями. Пропоную почути, що говорять люди з цього приводу.
Это счастье. Вся пенсия уходила, щоб приїхати, бо сто гривень туди, сто гривень обратно. Аптеки в нашому районі немає здесь. Это район сільхозтехніки звуть. Здесь ні аптеки немає, і все саме таке необхідне немає. Надо в центр, больниця там, аптека там, все там.
На початку нашої незалежної України, коли ще сільгосптехніка працювала, був міський транспорт. А з тих пір і по сьогоднішній день міського транспорту у нас не було. Пішком ходили. При необхідності, якщо там в лікарню з температурою, звичайно, таксі нанімали чи когось просили, ну, своїми, своїми силами.
В подарунок від партнерів Баштанка отримала чотири такі автобуси. На підприємстві, яке займається їхнім обслуговуванням і на балансі кого вони перебувають, кажуть, автобуси не нові, однак у дуже гарному стані. В обслуговуванні теж проблем не було, як і якихось великих поломок. Також ці автобуси місткі і низькопідлогові, ними можуть скористатися люди з інвалідністю або люди на, на кріслі колісному. Міський голова Баштанки також розповів, що укладати угоди з якимись перевізниками та виводити на маршрути платний громадський транспорт було б нерентабельним для підприємців, ну або дуже дорого для баштанців. Саме тому ухвалили рішення вивести на маршрути соціальний транспорт. У переліку пільгових категорій, які можуть ним скористатися, працівники місцевих підприємств і установ, школярі, дошкільнята, пенсіонери, переселенці. Словом, фактично всі баштанці з нас з оператором теж за проїзд не взяли.
І також міський голова зазначив, що ці два маршрути – це лише початок відновлення сполучення громадського у Баштанці. На черзі затвердження міськвиконкомом іще трьох міських маршрутів. Наразі у мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо, Наталю. Будемо чекати подробиці вже після запуску додаткових нових маршрутів міських і, можливо, безкоштовних. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова з Миколаївщини.